Програма «Здоров'я наших дітей» на Кіровоградщині триває. Окрім якості харчування, створення умов для фізичного розвитку дітей, увагу приділять ще й якісному медичному обслуговуванню. Про це очільник області наголосив під час візиту до Маловисківської центральної районної лікарні. Там він оглянув кілька відділень і поспілкувався із медиками. Після повідомив, цього року кошти спрямують не лише на ремонти, а й на закупівлю необхідного обладнання в пологові та дитячі відділення районів.
У зв'язку з тим, що в нас будуть формуватися медичні округи, і це буде говорити про те, що у нас певні кошти будуть вивільнятися, тому що в минулому році ми тільки й говорили про медичні частини, то 17, то 19, да, куди ми витрачали кошти. Сьогодні ми їм будемо мати практичне примінення цим медичним частинам, а ті кошти, які ми будемо акумулювати, будемо направляти на те, щоб придбавати нове сучасне обладнання для того, щоб наші лікарі з золотими руками мали ще і гарні прилади для того, щоб надавати медичну послугу.